Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Суд зобов'язав ДБР порушити справу проти Зеленського за статтею «Держзрада», доставити до суд та провести допит. Про це написав телеграм-канал екс-нардепа Дубінського. Я гадки не маю, сам Дубінський це писав, чи ті, хто веде його канал, подейкують про Євгена Плінського, не знаю, але звучить цікаво. Пише телеграм-канал Печера Дракона. Дубінський стверджує, що справу відкрито за матеріалами справи екс-начальника Кримського СБУ Кулініча, який, як відомо, працював на Москву, і що конкретно йдеться про фінансування передвиборчої програми Зеленського екс-нардепом Володимиром Сівковичем. І це особливо сподобалося, що ухвалу порушили проти Зеленського справу за 111 статтею. Виніс не аби хто, а великий і жахливий Печерський суд. Вражає. А на це все я маю два пояснення. Перше, Дубінський остаточно і впевнено з'їхав з глузду, що трапляється, коли особа приїздить з багатокімнатних апартаментів в номери готелю у діда Лук'яна. Друге пояснення: агонія зеленої команди добігає кінця після того, як американці, пані Пріцкер і пані Брінк на брифінгу в Києві відверто заявили: кризи нема, вони просто пиздять ваші гроші. Багато хто зрозумів, що зараз почнеться гучний шухер, почнуть шукати крайніх, і тому вирішив завдати удару на випередження, бо якщо ДБР справді візьметься розслідувати держзраду Зеленського, за законом тепер зобов'язане, в ОПУ швидко відчують, як в них шкварчить. А от що генерал СБУ Омельченко про це все говорить, про ситуацію в країні, подивимось.
Що за часів керівництва Службою безпеки України другом з одного двору Бакановим, Служба безпеки України перетворилася в службу небезпеки для України. Вдумайтесь, хто арештований. Вдумайтесь, які генерали Служби безпеки перед початком повномасштабного вторгнення втекли з України. Вдумайтеся, хто їх призначав, хто писав подання на їх призначення, хто писав подання на присвоєння генеральських звань, присвоїв ці знання. Перша особа і керівник Служби безпеки України. Ви розумієте, що це не жарти дійсно. Болить просто душа. І ви знаєте, що, ну, час минув, яка час старого не повернеш, але на майбутнє, бо як мене учив один із моїх великих вчителів, тибетський монах, минуле не повернеш, але сьогоденням можна відкривати майбутнє. Так, як кажуть, казніть, обзивайте різними негідними словами, це ваше право. Я вам скажу одну річ. З нинішньою зеленою владою, настільки прогнившою і корумпованою колаборантством, зрадництвом, хабарництвом, розкраданням державних бюджетних коштів, На чолі з Зеленським ми перемогу не здобудемо. Ще раз наголошую. З нинішньою владою зрадників, колаборантів, хабарників на чолі з Зеленським Єрмаком ми перемоги не здобудемо. Вихід єдиний – негайне, термінове усунення Зеленського і його зеленої команди, дебілів, непрофесіоналів, дилетантів від влади. Це єдиний шлях порятунку України і збереження сотень тисяч життів українців, наших дітей і онуків. І я пропоную це зробити виключно в конституційний спосіб. Так от я не прошу, а вимагаю як генерал. Володимире, дотримайся даного слова. Якщо ти здумаєш, що не триматися, тебе змусять дотриматися військові фронтовики. Ти повинен знати, що вони можуть зробити. Тобі це повинна доповідати контррозвідка і розвідка України.
Пише Печера Дракона видання Le Courrier de la Sur пише: Олег Татаров, соратник Зеленського, який консолідував контроль над усіма силовими структурами в Україні без реверансів бік Зеленського. Саме Татаров за наказом Єрмака проведе обшук в кабінеті Зеленського або й навіть арешт, якщо буде потрібно. Володимир Цюбилко, Татаров монстр, кричуще беззаконня по відношенню до полковника Червінського змусило президента Порошенка звернутися з парламентської трибуни на його захист. Силовим блоком на Банковій керує Олег Татаров, співробітник МІС часів Революції Гідності. Він помічений у щільній співпраці з Портновим. По суті, саме нішу Портнова займає тепер в ОПУ Зеленського Татаров. Татаров став символом беззаконня епохи Зеленського. Французьке видання Le Courrier de la Sur присвятило Татарову своє розслідування. Волонтерка Світлана Самарська в той же час пише наступне. У 19-му році я несамовито вірила, що є якийсь план порятунку країни від зеленої смерті. Тож десь і колись людство мало досвід, коли до влади доривався зрадник. Всі правила, як відомо, написані кров'ю. Отже, хтось, напевно, мав знати, що робити, коли країну нищитимуть іззовні і зсередини. Бо ж навіть перед польотом озвучують алгоритм дій, якщо, а у літаку значно менше людей, ніж в Україні. Але ніякого плану ні у кого не виявилося. У випадку катастрофічної людської тупості, безвідповідальності і байдужості не спрацював жоден запобіжник. Тепер я не вірю ні у які наявні плани порятунку країни від будь-кого. Я вірю в найгірше, вірю в можливість припинення допомоги Заходу, вірю в повторний наступ орди звідусіль, вірю в переростання жорстокості, але локальної війни в планетарну зарубу. Тепер я вірю у все видно, не лише я, розумні аргументують настрої, хоч поржателі шкурою відчувають, що ось-ось впруться лобешною у касу, де треба розраховуватись за свій вибір так чи інакше, але настрій всередині країни густро депресивний. В той же час політолог Бригинець пише наступне. Зеленський зізнався, що йому нема коли думати над рішеннями, бо тоді б він прийняв два рішення в день, а доводиться приймати 20. Отака версія того, що ми в дупі, це наслідок того, що усі рішення приймає в країні одна людина, яка не може обдумати 20 проблем на добу в країні, де немає вертикалі здатної опиратись на думку професіоналів, приймати рішення на своєму рівні.
Усі рішення не приймаються на своїх поверхах, а на найвищому рівні. На свій розсуд щось вирішує сам найвеличніший. А як він їх приймає, він сам зізнався. Дуже швидко, без особливих обмірковувань. Ви знаєте, чому свого часу залізниця з Підера в Москву була саме така і проходила через безглузді непридатні для будівництва місця, бо руський цар приклав палець до карти і провів лінію. Думати часу в нього не було. Згадалось. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.